Доброго дня! Радий вітати вас на каналі Знижки тут. Зараз ви дізнаєтесь, які знижки підготувала для нас мережа мультимаркетів Аврора по акції «Знижкотик ЗМІВ ціни». Знижки до мінус 59% на товари в акції. Акція дійсна з 19 до 25 січня. У самому магазині перед покупкою товару перевіряйте актуальність ціни на сканері цін. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Буду радий вашим коментарям. Бажаю вам приємного перегляду. Ланчбокс пластиковий герметичний в формі циліндра 700 мг. Ціна 64 гривні. Тарілка десертна скляна. Діаметр 215 мм. Нова ціна 39 гривень. Брелок для ключів курочка в чобітках. Розмір 4,8 на 3 см. Нова ціна 12 гривень. Тарілка десертна пластикова Алмо з різдвяним малюнком 25 на 2 см. Шкарпетка жіночі демисезонні, високі з малюнком. Розмір 22-24. Нова ціна 29 гривень. Шапка балаклава чоловіча в'язана. Нова ціна 99 гривень. Чашка скляна ребриста із золотистою ручкою 350 мл. Нова ціна 69 гривень. Стакан пластиковий з кришкою та трубочкою різдвяний 450 мл. Нова ціна 69 гривень. Шапка жіноча з відворотом в смужку. Ціна зі знижкою 88 гривень. Шкарпетки жіночі демісезонні, середні, новорічні, розмір 23-25, нова ціна 34 гривні. Шкребок для видалення льоду автомобільний пластиковий Creon Ice Mini. Ціна зі знижкою 12 гривень. Сковорідка алюмінієва діаметром 26 см, антипригарна Браво Шеф, нова ціна 289 гривень. Шкарпетки чоловічі демісезонні, високі, бонус, чорні в асортименті. Кухоль порцеляновий українське етно 210 мл, нова ціна 49 гривень.
Сніжколіп пластиковий Gip Go на 2 кульки. Нова ціна 49 гривень. Форма для снігу пластикова Gip Go, замок кольоровий. Нова ціна зі знижкою 39 гривень. Кошик для зберігання речей текстильний, плетений круглий підвісний 14 на 19 см. Ціна зі знижкою 55 гривень. Гольфи жіночі махрові летте з різдвяним принтом, розмір 22-24, ціна зі знижкою 74 гривні. Шкарпетки жіночі демісезонні високі летте смуги мікс, ціна зі знижкою 34 гривні. Сушарка для взуття електричка. Нова ціна зі знижкою 77 гривень. Шкарпетки чоловічі демісезонні укорочені однотонні, розмір 29-31, нова ціна 27 гривень. Шкарпетки дитячі демісезонні середні, в рубчик, нова ціна 29 гривень. Серветка настільна порційна кругла, ціна зі знижкою 29 гривень. Тремпель для одягу пластиковий прозорий в асортименті. Ціна зі знижкою 15 гривень замість 24. Шкарпетки чоловічі гладкі, низькі, мікс, розмір 27-29. Ціна зі знижкою 19 гривень. Шкарпетки дитячі демісезонні спортивні, колір в асортименті. Ціна зі знижкою 17 гривень. Кошик для зберігання у холодильник пластиковий, розміри 27 на 18 на 11 см. Нова ціна 55 гривень. Органайзер для холодильника пластиковий на колесах. Ціна зі знижкою 99 гривень. Комплект чоловічий зимовий, шапка плюс шарф снуд. Ціна зі знижкою 149 гривень. Брелок для ключів металевий, парасольки. Ціна зі знижкою 17 гривень. Знижка 41%. Шапка чоловіча в'язана з відворотом. Ціна зі знижкою 88 гривень. Кухоль порцеляновий Мілена 330 мл. Ціна зі знижкою 49 гривень.
Ролик для чистки одягу багаторазовий. Знижка 47%, нова ціна 29 гривень. Шапка жіноча зимова з помпоном. Ціна зі знижкою 88 гривень. Сніжколіп пластиковий на 6 кульок GipGo. Ціна зі знижкою 77 гривень. Салатник пластиковий Алмо з різдвяним малюнком 25 на 11 см. Ціна зі знижкою 34 гривні. Салатник порцеляновий Алмо різдвяний діаметром 15,5 см. Ціна зі знижкою 49 гривень. Кухоль скляний дитячий мікс 240 мл об'ємом. Ціна зі знижкою 27 гривень. Ланчбокс пластиковий з приборами Hobby Life 920 мл плюс соусниця 40 мл. Ціна зі знижкою 109 гривень. Шапка дитяча зимова на зав'язках з помпоном. Ціна зі знижкою 59 гривень. Тарілка порцелянова фігурна у формі будиночку. Ціна зі знижкою 69 гривень. Комплект жіночий в'язаний шапка плюс шарф. Ціна зі знижкою 119 гривень. Знижка 40%. Набір накладок фіксуючих для тремпелей 10 штук. Знижка 56%, нова ціна 12 гривень. Шапка дитяча зимова з помпоном. Ціна зі знижкою 59 гривень. Чашка дитяча пластикова Ліро каченя. Ціна зі знижкою 24 гривні. Брелок для ключів металевий сонечка. Ціна зі знижкою 9 гривень.